Доброго дня, Mini Cooper, дизель 1.6, аварійний режим, помилка 4184, датчик перепада давлень, сажевий фільтр. Зараз будемо розбиратись. Так, по мініку. Вичитую зараз прошивку. Чому? Тому що сажевий фільтр тут уже видалений, датчик заварений. Я не знаю, чи там буде видно щілинку, зараз спробую показати. Бачите, то датчик видалений і заварений. По словам власника, спочатку видалялася ошибка, зараз не видаляється. І він їздив так, типу. Ну а зараз вона вже не їде, не видаляється, аварійний режим. Подивимося, що з прошивкою. Так, буду записувати файл без EGR та DPF. Обираємо файл. Пішов запис і будемо перевіряти. Так, записав прошивку. Правильно, все працює. Помилок немає. Давайте ще раз. Запускаємо. Йдемо сервіс збросить. Все. На цьому ремонт скінчено, прошивка вирішила питання. Кому потрібна допомога, звертайтесь. Знаходимось в Києві біля метро Сирець. І не забуваємо ставити лайк, підтримку відео. Всіх до нових зустрічей. Пока-пока.